До школи привів свого сина черкащанин Олександр Джирма. Каже, знання краще отримувати у звичайному режимі.
Дитині буде цікавіше в школі, ніж вдома перед комп'ютером займатися.
Під час дистанційного навчання доводилося поєднувати уроки доньки і свою роботу, каже мама третьокласниці Лариса Мамадова.
Дуже складно було перелаштовуватися, переходити. Ну, у мене, слава Богу, робота дозволяла <laughs> мені і з, діт... з дітьми працювати вдома, і працювати на роботі, тому що у мене робота в другій половині дня.
Любить навчатися, тому з радістю сьогодні прийшла на уроки третьокласниця Злата.
Дуже добре і мені подобається в школі. З друзями в школі бути.
Сьогодні вже працюють за партами першокласники Черкаської спеціалізованої школи номер три. Так навчатися, каже Анастасія, їй подобається більше.
Тут в мене багато друзів і я люблю уроки. Дуже багато друзів, і я дуже скучила за ними, хочу погуляти, порозмовляти про щось.
Для учнів початкових класів дистанційно навчатися складно, розповідає вчителька Алла Дзюба, бо не увесь матеріал вони можуть так засвоїти.
Ми навіть складніші теми переносили їх, не подавали онлайн, тому що знаємо, що не все дітки зрозуміють те, що як я перед екраном їм розповім. А живе навчання ніхто не замінить.
Учень десятого класу Георгій говорить, є предмети, які краще сприймаються і дистанційно. А от, наприклад, точні науки краще вивчати у школі очно.
Гуманітарні предмети е, на дистанційці трошки легше вчити, а такі більш, ну, більш математичні все-таки дистанційки тяжче. Не так удобно спадати, наприклад, в пояснення.
Під час онлайн-навчання школярі втрачають мотивацію, розповідає вчителька біології Людмила Довгаль. Тому дистанційка має бути як варіант навчання, а не основний спосіб.
Це погіршує навчальні досягнення, на жаль. Поки що ніхто не придумав нічого кращого, ніж шкільно-урочна система, коли є живий контакт, коли ти бачиш очі, коли ти можеш поставити запитання, коли ти можеш отримати підтримку.
Сподівається, що учням вдасться попрацювати у звичайному форматі якнайдовше, каже директор школи Валерій Завіновський.
Зараз ми не спішимо їх виставляти до оцінки. Рівень комунікації, рівень зворотного зв'язку, рівень, рівень, коли ти можеш задати питання і дуже швидко, динамічно організувати роботу з групою учнів, моделювати сам освітній процес, він збільшується, коли ти працюєш за аудиторією. Тому <clears throat> звичайної форми навчання ми очікували, ми готові, ми починаємо працювати.
За два тижні навчання онлайн вдалося пересидіти і піковий період захворювання на коронавірус, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Тому нині ситуація в школах контрольована.
Наразі та ситуація по захворюваності, яка є в місті Черкаси, дозволяє школам працювати в режимі офлайн. На сьогодні ми мали фактично вже в другій половині дня майже повідомлення про замінування однієї із шкіл міста Черкаси. Відповідно, діти були евакуйовані, відповідні служби зробили перевірку, склали відповідний акт безпеки. Тому від завтра школярі повернуться знову за парти.
Тетяна Зозуля, Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.